Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені.
Мамо, а ми колись повернемось в Україну?
А пам'ятаєш, я читала тобі вірш Шевченка?
Так. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що odpoчинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну.
Лину я лину, думку гадаю, і ніби серце одпочиває. На синє небо виходить зоря, ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи зійшла ти вже й на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають? Коли забули, бодай заснули про мою доленьку, щоб і не чули. Доню, ми обов'язково повернемось з тобою додому в Україну.
Любіть Україну, як сонце любіть, і вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні, наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.